Вітання. Відео номер два. двадцять два. Сьогодні двадцять друге, тридцять друге січня. Е, Італії це ventidue, venti це двадцять, venti, ventuno один, ventidue два. Ventitré три, да? Завтра domani. А, така strada, вулиця, да? У нас до монастиря. Так ми, українці, вгору і вгору підіймаємося. А, дім там, де я живу, да? А, в даний момент дев'ять українців тут проживає в монастирі понад рік. Я і інші, так. Дякую Боже, що прихистив, Дух Святий говорить через мої уста. Отже, такі благословенні перезвони не могла не засняти. Тіні. По дорозі я йшла, слухала Слово Всемогущого Бога. Це як продовження Біблії. Дух Святий дав розширення, да? Люди записали. Дійсно, провірити, чи істина то, чи не істина, потрібно послухати, да? І серце, і дух він роз'яснить, як то каже, підтвердить, чи то правда, чи то неправда. І <clears throat> а, мудрість Божа, вона у всьому, що навколо нас. Відчуваю, що треба таки сходити на природу. Сьогодні в мене не робочий день, скажімо так, але духовна робота, вона повинна бути постійно. А, бо дух, він також, як, як ви, наприклад, нічого не їли, ви відчуєте голод. Якщо отакі, скажімо так, провірка, да? Якщо у вас нема голоду по духовному розвитку, по Слову Божому, да? То щось не так. <clears throat> Ну, або вже духовно мертва людина, а, Або якась перешкода стала на шляху, да, а, і не дає цього бажання, не активує Дух Святий. А, у Бога нічого не випадково. Якщо ми... От я вже так прийшлась, хочу пити, да? Я зараз піду туди, де водоспади, якби там так більш волого, якби я насичусь тим повітрям і втамую тимчасово спрагу. Дух Святий, говори через мої уста. А, нагадує мені а, про те, що дійсно виросла в невеличкому містечку, да? О, таке містечко міського типу, да? Селище міського типу. А, я жила так віддалено, скажімо так, від центру. За нами там великі плантації шовковиць були. Відповідно, городи, да, здорові. І не один. Великий сад, да, біля хати. А, є певна ностальгія дійсно за, за Україною. Зараз я в Італії знаходжусь. Взагалі Італії з п'ятнадцятого року. А, дійсно, Бог показує, що ми не повинні прив'язуватись до планети Земля, скажімо так. Ми тут тимчасово проходимо всі свої екзамени. Але, звісно, молитися ми повинні від серця за всіх президентів, за, за всі народи, да. Але також треба мати мудрість і істину в плані того, щоб вчитись розуміти, да. Слухала Джойс Майер, і вона так теж ділилася інформацією, що часто люди там, ну, друзі запрошують десь у бари, в ресторани, і там починають випивати. І, і скажімо так, людина, християнин, може піти і з такою метою, ніби я там буду говорити про Бога. Але, на жаль, то вже інша атмосфера, там про Бога якби так о, вже небезпечно, да? Так як я пішла на день народження, да? О, і там якби так аж трохи аж насильно, да? Випий за, за здоров'я, випий за то. Якийсь період я взагалі там, ну, не, не посіщала, да? Тут ми в монастирі проживемо українці, якби, ну, просто вино, да? Але і не, не скажу, що я там його багато випила, да? Може там сто п'ятдесят грам, да, за весь вечір. А, але мені було недобре. Недобре, то що я не могла сказати стоп, щось так, а, ніби там є якийсь людський фактор спрацював, цей мирський, да? Ну, незручно там і так далі. А, в другий раз, як запросили, це якраз ну, по православному було водохреща. Якби так, перший тост він був все-таки за Бога. Тут так вроді ніби дивно, да? Але ну, номер один Бог — це добре.
Але за цей раз я там, можливо, грам вина випила, да, шампанським там теж грам тридцять. Тобто змогла сказати стоп, далі я там водою, воду пила, да. І так потрошку ми починаємо усвідомлювати, що щоб цей світ нам, нами не маніпулював, да? І а, читала я слова всемогущого Бога, да? Там про чоловічність, про людяність, да? А, а вона в тому, що, що Божий закон, він був вище мирських законів, людських, да? Я ж там говорила в попередньому відео, що Дейл Карнегі, я цю книгу, а, мені тато давно купив її таку в короткому виданні, самі такі основні моменти, я була вражена, да? Не запам'яталась мене більше там без посмішки не відкривайте магазин. А, я працювала в магазині, і <clears throat> я дуже любила музику, та й зараз люблю, зараз більше, звісно, християнську слухаю, але буває різна, про любов, романтична, якась симфонічний оркестр або якийсь релакс також поєдную. Навіть рок, і християнський є рок також. А, то тоді я магазин, в мене було дуже багато дисків чи цих касет, і вони створювали мені той настрій, радість туди, підсилювали радість. А, я вела щоденник і завжди дякувала Богу за день, ну якби Бог був всередині. Але все рівно це трохи таке більш мирське, християнських пісень я тоді не слухала, я дійсно радісно відкривала магазин, скажімо так. Так само потім в Черкасах я працювала в магазині. Так, були такі цікаві, такі, скажімо так, там був такий е, висів, ну, відгуки, да, або навпаки, пропозиції, відгуки, а можливо, щось не так продавець робить, то людина має право написати, да? А, то мені дякували, то було приємно, звісно, а, у вас дуже гарно оформлено, там, ну, то есть я брала там і квіти якісь, ну, гарно оформляла, да, вітрину. А, мені і танцювали, вірші читали, якось так, завжди щось десь як їздила, мене пригощали, то було дійсно приємно такий період. Але дійсно, я то приймала з такої мирської точки зору, а, так, якби егоїстично, можна так сказати. Що так, так, дякую, мені приємно, я ж там книгу читала Карнегі, я на все роблю правильно, я радісна, але ну, в мене була щира радість, бо Я дійсно, мені подобалося цей період працювати. Я перший раз, взагалі, в мене не продавець, я в мене подруга продавцем працювала, але так як вона здачу кидала, мені якось так було неприємно, то навіть бачу, що ти так кидаєш, так ніби зневажливо, треба повагою до людини. Так і повчала. Потім сама стала продавцем, вже робила так, як моє серце відчувало. Тож, слово всемогущого Бога. А все-таки першим місцем повинна бути а, в чоловічності Бог. Карнегі мудрі слова казав, але Бога не ставив на перше місце. Тож, і